Сьогодні планую вже почати, мабуть, все ж таки щось робити з бататом. Оце вже практично тиждень витягла його з прохолодного міста. Він тут у мене лежав. Куди ж без тебе? Вітаємо всіх, до речі. Десь тиждень тут у нас, де ми топимо, тут нібито і так і тепленько було. Що побачила вже з такого негативного? Ось два гикнулися. Причому, знаєте, такого згнили по сухому. Тобто не було ні, ні запаха, нічого, <clears throat> не було ніяких показників на те, що там десь щось гніє. Ну і ось у мене полежали бульбиці, картоплини. Полежали тиждень. Слухайте, ніде нема нічого. Зараз буду мити. Тобто оці вічка повинні були б проклюнутися. Але, можливо, йому ще, знаєте, якби і раненько, то я знаю, зазвичай так от візьмемо <clears throat> і вдома, ну, для вживання, для їжі. Отак же лежить, так, так самісінько, полізеш брати, а там уже такі паросточки пішли. Ну, немає ще на цьому, зараз ще є такі здорові, передивлюся, здорові отакі залишала. Чому він так трішечки як сяє? Виблискують на ньому щось, я не знаю, чи земля у нас така з золотом. Зараз прийму оці газети зайві. Ну, не бачу поки ніде нічого взагалі. Навіть схожого. Ну, я так уже садила. Справа в тому, що от його садиш, а потім він дуже довго стоїть такий, знаєте, і нічого на ньому немає. Ось знову, ну, це білий, дивлюся, ось такий сорт, ну це нічого страшного, все рівно вткну. Знову ж таки, якась така, знаєте, суха гниль. Бог зна що. А ну ще, мені ж самій цікаво. Ну, ось щось погано білий зберігається. Він то, звісно, такий і плодючий, і родючий, і дуже великі у нього плоди, але зберігання погане. Ну, цей. Це що? Це був подраний. Ну, дивіться, як зберігся. Трішки був обдертий, нічого йому. Ні, нема ніде нічого ще. А ну, ще трохи, вибачте, пошарудю. Бо цікаво ж. Зараз я його намию. Ну, дивіться, як гарно зберігся, який здоровий корінець.
Але ще спить. Ну, оце в мене з п'яти видів залишилося, виходить, два чи три. Буду ще купляти. Ось який також білий здоровецький. Спеціально залишала. Ну, подивимося. Бачите, в земельці. Бо я їх не мила перед зберіганням. Ні, нічого немає, але це, це такий дебеленький. Ну, піду зараз їх купати. Там уже горщики приготувала та буду садити. А що робити? Не чекатиму я, поки... Ну, звісно, що якби десь уже щось там поключилося отак, от, то вже б мені було б зручніше, ну, який швидше, і вже б я той би вже, б, звісно, що й садила. Так як нічого немає, все однакове, то буду все його і садити. Помила і бачу, що взагалі, дивіться, ось бачите, які плями прямо на білому. Що воно за хворяка, я не знаю. Навіть уже мене вже сумніви беруть, чи його за такий садити, чи ні. На, колись садила і напів був згнивший, а це взагалі воно не, не гниле, ось дивіться, бачите, таке якесь. Ну, я сказала б так, так мовити, як якийсь чи лишай, чи що воно на ньому таке, ну, схоже. Хоча вони тут не гнилі, це воно зверху, я не знаю. Ну і ось тут також трішечки, але це нічого страшного. Оце зараз помила його, бо воно, знаєте, негарно, воно зараз, мабуть, ще буде, бо рука гарню, грязнюча. І це, ну, практично на кожному білому це отаке. Оцей е, гоча, ну, фіолетовий, він то всередині він білий білесенький, а просто колір його, то цей е, практично, от такий сорт, практично ніколи ніяких з ним проблем. А всі ці решта, от я не знаю. Ну, от, от, умови зберігання одні й ті самі. Викопали в один і той самий період. Тобто все однаково, але отак от цьому щось не подобається. Хоча я його придбала, оцей сорт білий, у одного мужчини перед восьмим березня чи після восьмого березня. Це була така картоплина розміром десь сантиметрів двадцять, здоровецька, така гігантська. Він і каже, я залишив своїй жінці на восьме березня, хотіли пожарити там сальцем, ну, як картоплю, з картопелькою. А вона каже, щось, чи в неї була погана поведінка у жінки, я не знаю, що він придумав і продав його. Я його тоді купувала, здається, чи за сто гривень, чи за сімдесят, не пам'ятаю. І в нього була, був дуже він здоровий і, ну, ніяких ознак того, що він там хворенький. А в мене оце, бачите, щось трішечки, а ну оцей дрібнота оця. Та й на дрібноті, дивіться, практично е, кожна картоплинка отака вражена.
Чу, це такого ще не було. Ну нічого, покупалися. Зараз ще трішечки домию та буду садити. Ой, не знаю, як оце, хто, як я, як щось, щось там садю, це в мене все в землюці. У мене тут безліч помічничків отаких. Ось, він вже і мене трішечки вже і обсох. Взяла горщики, самі простісінькі, самі найгірші. Це взагалі вже такий він вже аж потрухший. Нічого, він ще витримає. Звичайний ґрунт, який був, в цьому в мене був ґрунт, не викидаю. Пропав, он, бачите, лежить материнська рослина, був ананас, пророщений з цієї його корони, ну, з магазину той, що купила. І е, вона дала дитинку, сама загинула. <laughs> Ця рослина я маю на увазі. А гарний такий відросточок буде ананас. Та покажу, він вже такий вели, вели, величенький. Е, ось я зараз сюди його втовкмачу. Ну, ось дивіться приблизно, як це робиться. Я навіть не знаю, якою краще стороною, тією, мабуть, що зручніше. Отак. Практично наполовину. Воно потім, як почне перти, то може почати перти і з, знизу. Ну, от скільки влізе. Але ж так розраховуємо, щоб, дивіться, потім пагони будуть і тут лізти, і тут, і тут, щоб їх було зручно обрізати або обривати. Та ну, обрізати краще. Бо я колись отак от натикала, скільки влізла, потім отакий тут був ліс густющий. Та що, що ти винюхаєш? Зараз ще такий візьмемо один якийсь туди зручний, невеликий. Ну і оцей отут, отак з краю. Він якраз он там своїми хворячками. Мені однією рукою невдобно і знімати, і зараз сюди досиплю ще трішечки земельки, добряче полю і, можливо, тут і залишу в цій кімнаті, а вже потім винесу десь їх на сонце. Ну, самі розумієте, на підвіконниках у нас гарні квіти стоять, не дуже хочеться оце ще тягатися з оцими, ну, а що робити? Ну, так естетично виглядає, начебто не дуже. Хоча я вам хочу сказати, що в магазинах квіткових називають іпомея, така ліана, яка плететься, і продають її не дуже й дешево. Я ж то бачу, що то батат, <laughs> розумієте? Але також можна вирощувати навіть не в якості такої культури їстівної, а також в якості декоративної. Я також в цьому році хочу посадити пару пагони, які будуть там у мене зайві, у мене зазвичай їх зайвих немає. Просто так от для такого декоративного елементу в дворі, отам десь якесь кашпо підвісне. Зараз сюди. От дивіться, мені незручно. І отак прям впритик, щоб отак мене аж підпирати, всівся Тайсон. До речі, оця земля мені щось не сподобалася взагалі, флора оця. Це вже я туди докидала і перліту, і вермикуліту, і ну, чого тільки не досипала. А так взагалі отакий, знаєте, торф торфом. Ну, куди ти мене штовхаєш?
Спати хоче. Чорнюча, боже милосливий, скільки я туди всього вгепала, як сажаю квіти, то взагалі додаю кучу всього, ну вже яка є. Я думаю, для батата підійде. Він е, на любому ґрунті прекрасно росте. Я зараз ще оце три горщичка і ще ось знайшла такі грязнючі, вже старючі, і ще досадю. Але ж все рівно все прийдеться мити. Збираю все по всіх закутках. Тайсон, ще раз мене пихнеш, вилетиш звідси зараз. Ну і подивіться. Господи, вже я чуть не впала. Тут місця цього не, немає, воно сидить. О, пилюка літає. Або орби. Тобто, хто знає, що таке орби? Вставай. Добре, зараз досадю, трішечки вимкнуся. Все, чотири горщики отак поки що я підготувала вже до пророщування. Вон, дивіться, як незручно, воно тут спить. <laughs> Ну, хто йому винен? Так, що хотіла ще сказати. Дивіться, є люди, це я вертикально, а є в інше положення, просто, тобто його можна отакий ось ящичок, і отак от ви горизонтально отак поклали, до половини отак от засипали, проростає. Єдине, що мені в ящичку, ну, незручно, мені нема куди його ставити, і це ж, дивіться, земля буде з усіх боків труситись, треба чимось туди якусь клейоночку. І також прекрасно проростають, і, до речі, більшість практикує саме в такому положенні пророщувати. Тобто я, ну, мені і через те, що мені нема куди, потім в мене немає підвіконня жодного зайвого, щоб можна було це вперти. Тому я оце отаким чином. Зараз віднесу до ванної кімнати, добряче його ще заллю, ну, заодно і горщички помиються. І все. Потім постоїть там до вечора, трішечки водичка стече, і буду шукати, куди це все розставляти. Це тільки що мила горщики, от, проливала земельку добряче і подумала, а навіщо я його перед цим мила? Е, та ні, дивіться, як нова ж копійка, <laughs> який чистюсінький. Е, можна було і не мити, звісно, його перший раз, е, але, ну, нічого страшного, я думаю, для нього взагалі це тільки на користь. Принаймні, я побачила оці хоча б болячки, я вже думаю, може їх зараз помазати. Воно сухе-сухісіньке, може їх перекисом водню обробити. Ну, подивлюся, як він себе поведе. Оці, бачите, якісь, що воно таке. Подивлюся, як воно себе буде поводити ось після того, як позаливала та поставила у ґрунт на пророщування. Ну, а далі що? Далі тільки терпіння. І чекаємо. Звісно, що я ото щодня навколо танцюю і дивлюся, чи десь з'явилася якась брунічка, чи полізло десь щось. Приблизно я ж там знаю, де очікувати, воно ж видно.
Ось, наприклад, бачите, отут буде. І танцюю навколо. І буває таке, що нічого вгорі немає, а починає з, от, спершу лізти отут, знизу, з-під земельки пробивається. Навіть, знаєте, не можу сказати, по е, скільки на це вийде часу. От я якось ніколи, можливо, тижня два, можливо, раніше, а можливо, і тижня три. Ну, в залежності від того, не знаю від чого в залежності, але я так рано ще, ось сьогодні у нас яке, шосте, шосте лютого, то я завжди там уже аж в березні, а потім кричу, що в мене не вистачає. Тому вирішила раніше, подивлюся. Звісно, що це не весь, можливо, буду ще е, садити. Ну, подивлюся, як він себе поведе і як він почне просинатися та давати мені гарні паростки для того, щоб їх відділяти. Тобто, хто хоче собі батат і думає, що його просто оцю бульбу в землю вткнув і воно виросло, ні. Трішечки прийдеться так от заморочитися. Ну, і нічого страшного. Тепер хай він в мене тут трішечки просохне. Дивіться, який горщик треба домити. Щось мені не подобається. І буду шукати, куди це все ставити. Вирішила десь по підвіконнях, там, може, в бабусі, де його менше буде видно, можливо, тут в ванній кімнаті. Розставлю і хай стоїть, бо треба, щоб вже був на виду, його ще ж треба і поливати, слідкувати за ним. Тобто, отакі справи. Е, ну, а далі, як проросте, обов'язково покажу, що з ним далі робити. А заодно піду зараз по моніторю, пошукаю ще собі якісь різновиди. А то якось два мені вже сумно, е, хочеться мені ще якоїсь такої екзотики. Ой, все, людочки, до побачення. Займайтеся своїм бататом, а хто ще вагається, не вагайтеся. Щось в цьому житті треба робити для того, щоб не було ніяких сумних, зайвих, непотрібних отам думок. Бажаю міцного здоров'я, до зустрічі!